Нова авіаційна ракета Р двадцять сім з тепловою головкою самонаведення, повністю українська із набагато кращими Т Т Х. Вітчизняні підприємства успішно замінили російські комплектуючі в одній з найбільш поширених з авіаційних ракет середньої дальності Р двадцять сім. Роботи по розробці власних аналогів російських деталей почалися у дві тисячі п'ятнадцятому році. В роботі брали участь ДАКХ "Артем", приватний виробник Радіоникс та низка інших підприємств українського ОПК. Варто відзначити, що існує кілька версій ракети Р двадцять сім з різними типами Г С Н, радіолокаційними пасивними, напівактивними та тепловими, та з різними версіями двигунів. Однією з останніх українських робіт в цій площині є розробка оновленої вітчизняної версії ракети Р двадцять сім Т Т з пасивною оптичною, тепловою Г С Н двісті три Т. Так, інфрачервона головка самонаведення двісті три Т від компанії Radionix забезпечує дальність захоплення типової цілі на зустрічному курсі до тридцяти кілометрів, навздогін близько дев'яноста кілометрів. Поле захоплення три і п'ять на три і шість. Час підготовки до пуску до двох хвилин. Окрім значно покращеної дальності захоплення цілі, чутлива матриця, що є основою нової Г С Н, дозволяє реалізовувати складні алгоритми відстроювання від перешкод, які може ставити ракеті противник, що суттєво збільшує ймовірність влучення у ціль ракетою. Такі цілі, наприклад, як Су двадцять сім в задню півсферу ця головка може виявляти на дальностях близько дев'яноста кілометрів, що по суті перевищує дальність виявлення оптиколокаційної станції винищувача Су двадцять сім, і тим більше винищувача Міг двадцять дев'ять. Тобто створена система на сьогодні є, я не побоюся цього слова, унікальною. Вона може служити основою для створення ракет наступного покоління, наголосив директор компанії Radionix. Дякую за перегляд.